На початку Бог створив небо та землю. Земля ж була примітивна і невпорядкована. Над безоднею лежала темрява, а Дух Божий ширяв над водою. І сказав Бог: нехай буде світло. І постало світло. Побачив Бог світло, що це добре, і відділив Бог світло від темряви. Бог назвав світло днем, а темряву назвав ніччю. І був вечір, і настав ранок, день перший. І сказав Бог: нехай буде небосвід посеред води, щоби був поділ між водою і водою. І сталося так. І створив Бог небозвід, і відокремив воду, яка була під небозводом, і воду, що над небозводом. Бог назвав небозвід небом. І побачив Бог, що це добре, і був вечір, і настав ранок, день другий. І сказав Бог: нехай збереться вода, що під небом, в одне водоймище, і нехай з'явиться суша. І сталося так. І зібралася вода, що під небом, у свої водоймища, і показалася суша. Бог назвав сушу землею, а зібрані разом води назвав морями. І побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: нехай зростить земля лугові трави, що розсівають насіння, за родом і за подобою, і плодові дерева, що приносять плоди, в яких міститься їхнє насіння, за родом на землі. І сталося так. І видала земля лугові трави, що розсівають насіння, за родом і за подобою, і плодові дерева, що приносять плоди, в яких міститься їхнє насіння, за родом на землі. І побачив Бог, що це добре, і був вечір, і настав ранок, день третій. І сказав Бог: хай постануть світила на небозводі, щоб освітлювати землю і розрізняти день від ночі. І хай будуть як знаки, що визначають пори, дні та роки, і хай будуть вони світилами на небозводі, щоб освітлювати землю. І сталося так.
Бог створив два великих світила: більше світило, щоб управляти днем, а менше світило, щоб управляти ніччю і зорі. І Бог помістив їх на небозводі, щоб світили на землю, управляли днем і ніччю та розділяли світло від темряви. І побачив Бог, що це добре, і був вечір, і настав ранок, день четвертий. І сказав Бог: нехай виведе вода плазунів живі душі та птахів, які літають над землею по небозводі. І сталося так. Бог створив величезних морських істот і кожну душу живих плазунів, котрих вивели води, за їхнім родом, і всяких крилатих птахів за родом. І побачив Бог, що це добре. Бог поблагословив їх, кажучи: зростайте і розмножуйтеся, наповняйте води в морях, а птахи хай розмножуються на землі. І був вечір, і настав ранок, день п'ятий. І сказав Бог: нехай виведе земля душу живу за родом, чотириногих плазунів і звірів землі за родом. І сталося так. Бог створив земних звірів за родом, і худобу за родом, і всіх плазунів землі за своїм родом. І побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: створімо людину за нашим образом і подобою, і хай панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою, над усією землею і усіма плазунами, які повзають по землі. І створив Бог людину, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх, кажучи: зростайте і розмножуйтеся, наповніть землю і володійте нею, пануйте над рибами морськими і птахами небесними, усією худобою, усією землею, усіма плазунами, які повзають по землі. І сказав Бог: ось дав я вам усякі посівні трави, що розсівають насіння, які по всій землі, та всяке дерево, що має в собі плід з насіння для посіву, це вам буде для їжі, і всім звірам землі, і всім небесним птахам, і кожному плазунові, який повзає по землі, який має в собі душу життя, усяку рослинність, як їжу.
І сталося так. І поглянув Бог на все те, що створив, і ось воно дуже добре. І був вечір, і настав ранок, день шостий.